Всім доброго здоров'я. Зараз година 15 по 10. Маю з собою два спінінга на такій водоймі. Вчора ще тут була крига, і крига вже розтопилась. Щойно по радіо в машині слухав, що такої теплої зими не було за останні 130 років спостережень, такої теплої зими ще не було. У нас 3 дні плюс 11, плюс 13. Сьогодні, правда, буде плюс 8 тільки. Така то погода. Хоча й було один день мінус 12, але потім на другий день вже плюс 11, так плюс 13. На цій водоймі я періодично ловлю лина на поплавочну вудку, а сьогодні я спінінгом. Тут є щука, окунець, але не в великій кількості. І такий, не дуже він тут хоче клювати. Товариш, я до нього дзвонив, він так сюди осінню на цій водоймі рибалив, інколи нічого не було, деколи кілька окунів. Так, раз у 2-3 рибалки проскакувала щучка, така сантиметрів 30-35. Залікової жодної не спіймав. Ну таке, скажімо так, легко не буде, а так як це вже зима середина, спіймати рибу, але до вечора планую бути. Так, тут приманок, спінінг тотем. Зараз поставлю катушку на нього до 24 грам тестом. Сюди катушка 2500 сапфір від фаворита. Це буде на більший силікон і на воблерки. Поводок прив'яжу з флюорокарбона. Ножичок, ножичок, дивіться, який в мене є ножичок. Knife Boss. Зробили мені такий подарунок. Це такий інтернет-магазин ножів, сокир. Також в них можна заточку ножів замовити. Ось такий ножик на ремінь. Відкривається. На ніж, бачу, нанесли логотип канала Риболовля з друзями. Це не наклейка така, не, бачите, не здирається. Дуже приємно, не знав, що таке в них є. Так що можете на подарунок також, якщо комусь замовляєте, можете якусь гравіровку або таке нанесення в них замовити. Також в них є і мисливські ножі, кухонні. В руці зручна ця модель Magura називається виробник. Ну і без ножика на риболовлі ніяк. Та на риболовлі, в гриби, чи навіть та на природу будь-куди.
Ножик має бути. Так що, якщо не маєте ще ножа, може сокири, тоді я посилання залишу на їхній сайт, ну, на їхні сторінки у соцмережах. І шнурочок. Чик. Ну що, ну, з воблерки я по-любому буду кидати ось такий Косадак Корт R і Tiny Megalon Джекала. Так, вертушечка, і може і вертушка покидає. А інший спінінг під мікроджиг, ну такий, від 1 до 2 грам грузила буду кидати. X1.1 і катушка. Поставлю 1,5 грамове грузило. Так що я буду проходити на місце. Спочатку кидаю якісь більші приманки, якщо є щука в місці ловлю і має бажання клюнути, а потім вже буду доловлювати на мікроджиг. Такий сьогодні план. Так, чіпляю я зараз Тіні Мегалона. І так, ну десь 10 закидів потрібно буде зробити в різні напрямки і таку дуже неспішну проводочку. Пройшовся я так, ну, 20 закидів тут в цьому районі точно зробив. Тишина. До зараз на мікроджиг. Силікон в основному Javik 1,8 і 2,2 у різних кольорах. Груз 1,5 грамовий такий поставив. Будемо на мікроджиг щось ловити. Так ретельно обловлюю, неспішно. Вже десь так хвилин 40. І тихо. Жодного контакту. Ані окунця на мікроджиг, ані щучки. В принципі, я не здивований. Я до такого повороту був готовий. Може навіть таке буде, що за весь день нічого не спіймати. На цій водоймі, ну, таке можливо, приспокійно. Зараз перейшов на зовсім протилежну сторону водойми. Тут вузько, корчі в воді. Може тут є риба. На воблер, потім на силікон.
Кидаємо мікроджиг тут. Хоча, якщо розібратися, то у цей час я ще ніколи в житті не спінінгував. Ну, бували теплі зими, але січень в нашій місцевості зазвичай був з кригою. Сьогодні у нас 9 січня. Був перший контакт, але коли силікон лежав на дні. Зараз будемо пробувати так дурити. Більше по дні тягати. Є перший звір. Оба! Клас. Фу. Невеличкий зробив джигриг, поставив. І перший окунчик сьогодні. Хе-хе-хе. За 2 години риболовлі перша рибка. Затайка вимучена. Другий контакт. Друга покльовка сьогодні. Я цього реалізував. Пливи. Ловив на класичний на монтаж. Так як з дна заїв, думаю, перша покльовка була з дна, думаю, все-таки я зроблю джигриг поміняю. Нехай грузило тоне в листочках, а силікон буде над ним. І ось так вийшло мені вимучити. Така покльовка легонька, щось як приємно після 2 годин спіймати першу рибу. Ну, сьогодні кажу, для мене риболовля незвична така. Ну і перша риба, в принципі, на спінінг 2025 року. Сьогодні, по-моєму, це вже четверта риба така. Що гілку протягнув, рибу налякав. Перший закид на новому місці.
Так, іду я зараз пообідаю. Щось підогрію собі. Відпочину так хвилин 20. На ось такий колір прозорий, який це колір 214. Від селекта вийшло мені зловити окунь і мати дві покльовки. Хоча я десь 4 кольори точно міняв. Поставив однограмове джіхри грузило. Така снасть. Легенька. Оп, щось є. Є другий окунець. На воблер я все рівно продовжую далі ловити. Це то мегалон, то косадаку. Ну, нічого поки що. Може так і буде, але ловимо. Так, знову прийшов на це місце, де я мав покльовку і десь піймав окуня.
Є-є-є-є-є-є-є-є. <laughs> Дивіться, яка дрібнота. Третій. Окунець. Тут літом на черв'яка більше ловлять, ніж зараз. А це сьогодні дуже риба прошена. Коли дуже мало покльовок і мало риб, кожна риба так якби там кілограмова щука. <laughs> І зразу азарт. Ух, є нарешті. Саме основне, що мав холосту покльовку на звичайну чебурашку. А вже коли поставив джихріг, тоді вже три покльовки, три окунця спіймав. Знову твічу. Трошки окуня і далі знову. Сонце так, ще півгодини, напевно, і зайде за берег. Мав 4 покльовки, 3 окуні зловив.
А це на окунь на що взяв?
Та на малий силікон.
На силікон взяв.
Сонце вже сховалось. Ще хвилин 20 можна ловити.
І все.
А ти осінню скільки окунів за один раз не більше ловив?
Знаю, по пару штук ловив, я все вечір приїду, 3 чи 4, це саме більше.
А, то ти так не ловив, 10-15 не ловив.
Ні.
А.
Ну, все вечір приїду, зловлю, кажу, тако, ну, до 4 це саме гора.
А щука як зачасто ловилась?
А щуки я зловив більше. Кільця мене ні.
Ну, а яка найбільша була щука?
Йой. Десь сантиметрів 37.
Це найбільша?
Це найбільше.
Ага, то вона дрібосенька сама, так?
Це було найбільше.
Так, друзі, йду я ще там коло машини трошки покидаю. Що, думаю, чули, Романа розпитав. Осінню виходить, що він окуні більше 4 штук не ловив. Значить, 3 сьогоднішні мої окуні ще такі, можна сказати, середній результат, як для цієї водойми. Каже, в основному 2 окуні були. Ну, правда, трошки більші такі на нормальну водойму. А от щука найбільша, яку зловив за осінь, 37 см. Так то, каже, дрібної було багато.
Але така 25 см, 20-30, такого дуже дрібосенька. Ну що, друзі, сезон спінінгової риболовлі у 25-му році я розпочав. Якщо б ще раз на цю водойму їхав, то напевно би тільки на мікроджиг, тому що якщо тут і не крупна щука водиться, спінінг до 24 грам нема змісту сюди брати. Так можна один ультралайтом і ловити. Щучка і буде ловитися на ці силікони також. Але сьогодні чомусь вона мовчала. А ні я жодної, ні Рома не спіймав. Хоч тільки три хвости сьогодні спіймав, але це риболовля. Хоча кожна та рибка, вона така була бажана. Задоволення від тих трьох окунців все рівно я отримував. Через то, в принципі, і на риболовлю ходжу. Файний сьогодні теплий день був. Хотілося б і скриги цієї зими половити. Так що таке, друзі. Посилання на інтернет-магазин, де можете ножики собі замовити. Ножики, там сокири. Буде під відео. Також на снасті буде посилання під відео. Не забувайте підписуватись. Все, до зустрічі!